Вітаю всіх! Ну що, як спалось? Сподіваюсь, що добре. <laughs> Також сподіваюся, що і всталось добре, але, на жаль, не завжди так виходить. Не завжди спимо добре, не завжди встаємо бадьоро. А потім згадуємо, що стільки справ, що стільки всього треба зробити і встигнути, а сил вже, вже немає. Тому що за ніч не відпочили, напередодні щось було, і є спасіння. Чашечка кави, да, випили, наскільки її вистачить, думаю, ненадовго. Тому людина постійно шукає щось назовні, якось себе взбадьорити, якісь засоби, але я відкрию вам секрет. Є в нас завжди такий засоб шикарний, такий інструмент для взбадьорення – це наше тіло. <laughs> І якщо ви сформуєте правильну звичку, таку корисну звичку, використовувати його за м- визначенням, тому що наше тіло – це таке, знаєте, м- кладізь скарбів, що ваше життя може кардинально змінитися при такому підході до нього. Про що я? Про перед тим, як випити каву, чашечку кави, можна дістати скарб всередині. Порухатись, порухатись зранку, особливо коли ви погано спали і сил вже зранку немає, підзарядити себе. Ви не міркували, чому сил немає? Чому мозок починає там розказувати, те погано, те погано, те хочу, те не хочу, це чи взагалі нічого не хочу. Це коли він щось хоче, це ще не погано. А коли починає в такому стані перебувати, що я вже нічого не хочу, хоч би мене ніхто не чіпав, то це вже поганий знак. Нема енергії, нема внутрішньої цієї опори, на що спирається наш мозок. Наша свідомість спирається на енергію. Якщо енергія витрачена будь-куди і немає надлишків, да, ви не можете ефективно ні розпочати день, ні провести його, ні нормально відпочити, нічого. Тому отака бадьора зарядка зранку, і не, не дарма нас вчили, і в школах вчили, і вчили, і з кожного утюга про це кажуть, що треба зранку себе пробуджа, про, м- пробуджувати завдяки рухів. Ну, подивіться на своє тіло. Чомусь згинається, розгинається, на чомусь ми можемо нахилятися, чомусь ми можемо вигинатися, таке інше. Оце його а, таке, скажімо, предназначення, да, і треба його використати по а, нашим потребам. І я пропоную вам невеличку, на п'ять, можливо, десять хвилин така пробуджуюча, да, практика за допомогою ще дихання, і дихання сюди підключимо, яке швидко вас приведуть. Але ефект від такого пробудження буде найбільш довготривалим, чим ефект від е, чашечки кави. Тому що кава, вона випита, вона дає а, такий е, приплив енергії на короткий час. Потім знову треба її пити, і знову, і знову. А тут ви зранку встали, зарядилися, і, будь ласка, на цілий день вистачає. Коли така гарна звичка у вас з'явиться зранку, повірте мені, ваше життя буде змінюватись щодня. У вас будуть сили, ви не будете розуміти, Боже, що, я ж нічого такого і не вживав, але відчуваю постійний такий приток сил. Тому пропоную вам разом зі мною прокинутись, я вам поділюсь з вами своєю ранковою практикою, яку я роблю щодня, для того, щоб мати сили робити все. І мені п'ятдесят п'ять років, і я себе відчуваю краще, може, чим в двадцять. <laughs> Це такий секрет відкрила. І так, починаємо. Вам потрібен що? Килимок? Чи щось, на чому ви будете займатися, простір рівний, да, добрий такий. Ну, знаєте, по-різному ми себе тягнемо на цей. Ми будемо брати ситуацію, коли ви себе все-таки притягнули на килимок і щось вас там замотивувало, якось ви шукаєте ці шляхи, щоб якось розпочати день, ну, з користю, щось правильно, чи як це можна сказати, навіть не знаю. І ось для цього ми з вами тут і працюємо. І так, килимок, зручний одяг, може піжама, в якої ви стали, теж підійде, може просто в одних трусах, теж добре, якщо там нема нікого. І ми розпочинаємо. Витягуємось. Нічого складного немає, просто витяжіння. Ваше тіло, яке ви просто отак потягнули, воно скаже, Боже, як я тебе люблю, я тобі дуже дякую, буду тобі служити вірою і правдою. Да? Скрутилися, витягнулись знову. Все так, що приємно було, ніяких дискомфортних відчуттів. І присіли. Повністю, чи трошки, чи повністю. Да? Простимулювали свій кишко-, кишківник, да? Щоб гарно до туалету сходити. Обережно випрямляємось, поклали живіт на стегна, розслабили шию, обличчя, руки, все стряхнули. Покачали себе вправо-вліво.
Зупинились, руки поставили на килимок, відкрокували однією ногою, правою, наприклад, да? І постояли, подихали. Дих і видих. Підтягнули коліна, прибрали ліву ногу і потягнулися до, до гори тазом, да, копчиком до гори. Така горка чи собака головою вниз. Моя собака поряд зі мною, коли я практикую, завжди отак стоїть. Я дивлюсь на неї, боже, думаю, який він гарний хлопчик. Ось, вийшли сюди, ще потягнулися, от сюди. Дихайте, завжди дихайте, в сторону потягнулись, в одну. Розтягнули ще бокові частини тулуба, в іншу сторону. Добре. Вийшли, зробили пару таких прогинань, вигинань. Ви можете як симетричні робити, так і асиметричні. Ось такі ще можете пообертати в одну сторону, в іншу. І знову вгору, вниз. Угу. Добре, далі. Згинаємо руки в ліктях і переходимо ось таке положення. Опускаємо вниз. Голова опустилась. З однієї сторони нога, голову в протилежну сторону. Повернули. З іншої сторони нога, голова в протилежну сторону. Опустилися, голову на лоб, ніжки зібрали, трошки напружили ніжки, да, і з вдихом підняли голову, розкрили грудну клітину і плечиками ще назад. І повернулись назад. Пальці підвернули, відштовхнулися, знову потягнулися. І округлюючи спину, скругляючи, виходимо і трошечки покачайте себе вперед, назад. Пальці підвернуті, щоб розтягнулися ваші ще стопи, підошвена її частина. І повертаємось в положення пряма і нейтральна спинка і собака головою вниз чи горка. Потягнулися, потягнулися. Обережно переходимо в положення планка, ліве коліно опускаємо і правою ногою виходимо вгору. Угу. І підняли коліно, підштовхнули себе, знову нахилились. І от перший раз робите отак повільно, повільно, дуже, знаєш, переповзаючи з положення, особливо, якщо ви дуже погано спали і настрою немає, якось треба себе трошки взбодрити, взбадьорити. Виходимо, витягуємось і випрямляємося. А от другий раз, якщо є час, да, і у вас трошки більше, ну, наприклад, ви запланували собі все, буду розпочинати життя спочатку на десять хвилин раніше, ніж зазвичай. І ось у вас ще є час для того, щоб ще раз зробити вдих. Трошки швидше зробимо видих. Присіли вдих.
Видих. Відштовхнулись чи відкрокували лівою ногою. Опустили коліно і ще можете трошки так себе покачати. Опустили. Прибрали іншу ніжку, собака головою вниз, потягнулися, порухали вже ніжками. Більш активно. Випрямились в планку і повернулись назад. Чи витягнулись. І підлізли, як кішка підлазить під забор. Покачали таз вправо-вліво. І ковзаємо вниз. Зібрали ніжки в кобру вийшли. Опустились, підвернули пальчики, витягнулись. Спинку вниз, вгору. Угу. Знову собака. Знову планка. І вже праве коліно опустили, витягнули. І цю ніжку, да, підтягнувши, трошки порозкачували. Угу. І підшагнули. Розслабились, дорозслабили спину, ніжки зігнуті. Покачалися головою. І обережно випрямляємось, витягуємось. І випрямляємось. Все, рухи поробили, добре все, чувствуйте так бодрячком, присіли на килимок. Зараз ще диханням себе до пробуджуємо. Да? Ще, да, такий, ще одна, як то кажуть, філіжанка кави. І так, дихання капалабхаті, воно не тільки очищувальне дихання, воно ще і пробуджує дуже добре. Тобто, знаєте, як ото я там є відео писала про дихання капалабхаті, пояснювала дуже так детально. Воно е, прочищає нашу голову, тому і називається капала пхаті, капала череп пхаті чистити. Коли ми робимо такі видихи через ніс, да, у нас працює живіт, ми активізуємо всі-всі оті лімфатичні протоки, що у нас, да, дуже добре йде такий процес виділення, да, токсинів, які є в кишки, кишківнику в нашому. І тим самим ми впливаємо на нашу голову, да, через це дихання, на оцю рідину, яка і приводить нас от в такий стан. Тому пропоную зараз. Я не рекомендую багато робити, десь можна три підход, підходи зробити по десять-п'ятнадцять разів, можна і більше, якщо ви відчуваєте себе комфортно. І так, про вдих ви не турбуйтесь, він сам по собі відбувається, тіло розумне. Ви починаєте такі коливання животом.
Допомагайте собі руками. Зупинились, зробили вдих, наповнилися, опустили голову до грудей, підтягнули м'язи проміжності, триваємо затримку дихання десь секунд п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Відпускаємо замки, видихаємо. Якщо п'ять секунд для вас забагато, зробіть три, чотири, але трошечки затримайте. Я вже казала, що наш мозок сприймає а, стан без дихання як загрозу для тіла, тому починає активно подавати сигнали всім нашим системам і органам. І вони активніше починають працювати. Але якщо у вас є протипоказання до затримок, не робіть, просто дихайте. Да? Видих, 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 видих. Да? І про протипоказання у відео про капалабхаті я розказувала, як кому не можна, не рекомендують. Ще один підхід. Якщо ви тільки-тільки в перший раз, ну, знаєте так, випадково потрапили на це відео і, можливо, воно вам зайшло, зробіть один раз, цього буде достатньо. Потім, якщо ви будете спочатку примушувати себе, да, ну-ка давай, але поспостерігайте за самопочуттям на протязі дня, воно буде інше взагалі. От, наприклад, зробили два рази, лягаємо обов'язково після будь-яких видів таких дихальних практик, обов'язково треба лягти. Навіщо? Для того, щоб перерозподілити всю енергію, щоб оця життєва сила, яку ви пробуджували активно, вона зайшла в кожну клітину вашого тіла, тому повинно це розслаблене положення. Якщо ви одразу встали і побігли, да, у вас буде перекос, да? Тобто енергія, життєва сила, ну, давайте проще скажемо, кров, лімфа, це те, що у нас рухається, да, те, що ми розуміємо, розуміємо, розуміємо більше, ніж слово енергія. Все це буде десь пережате, перекошено, а так спокійно раз, розподілилося, наповнилися, декілька буквально, якщо хвилин, то взагалі добре, якщо нема хвилини, хоча б декілька секунд. Полежали, потім з вдихом потягнулися, розтягнулися.
Зігнули ноги в колінах, вправо-вліво. Тобто ви не вскакуєте і побігли, да, а обережно. Виділяйте собі хвилин десять, це буде ідеально. Да? Ну, розпочинати з чогось треба. І ось і все. Встали, пішли. Така рекомендація – стакан теплої води. Чи після практику, ну краще би перед, да, щоб запустити всю свою травневу систему, щоб вийшло з вас те, що там з вчорашнього дня залишилось. Да? Ви запустили, ідіть пийте каву, чай, будь-що. Розпочинайте свій день активно. І, знаєте, чекати, що хтось прийде і зробить мій день, не зробить ваш день, зробить знаком мінус. А от зі знаком плюс зробити ви можете самі. Налаштуватися. Да? І у вас є чудовий інструмент для цього. Ваша чашечка кави – це ваше тіло. Вона вам, ну, такі простори відкриває. Тому користуйтесь. Користуйтесь і будьте щасливі, будьте радісні, будьте ефективні, ефективні, логічні, послідовні в своєму житті. Радійте, але щоб це відбувалося, да, треба знати, <laughs> де це джерело радощі всередині, тут. Я вам дякую за увагу. Практикуйте, під'єднуйтесь до наших практик. У нас повноцінні практики. Якщо є час, будь ласка, і знаєте, при систематичних практиках ви будете відчувати взагалі приток енергії і сил. Все, намасте.